Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація вивченого матеріалу з теми числа одинадцять двадцять. А зараз подумайте, яким ви уявляєте наш урок, що на ньому має бути? Успіх, усмішка, уважність дають нам букву У. А без чого не можна обійтися на уроці? Без розуміння, без руху, без роботи буква Р. Що нам несе ця робота? Ознайомлення, організованість і букву О. А які наші очікування від уроку? Що ми чекаємо? Що знання, отримані на цьому уроці, принесуть нам користь. Отже, починаємо наш урок. І почнемо ми з уточнення знань нумерації чисел до двадцяти. Зараз нам треба назвати числа на кульках у порядку зростання. Шукаємо з цих чисел найменше. Найменше три, потім тринадцять, шістнадцять і вісімнадцять. Наступні чотири кульки. Яке з цих найменше? сім, вісім, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Продовжуємо. Із цих найменше сім, одинадцять, шістнадцять, двадцять. Серед цих чисел найменшим буде п'ять, потім дев'ять, п'ятнадцять, сімнадцять. А зараз спробуйте відгадати загадку. Він з тобою і зі мною ішов лісовими стежками. Друг похідний за спиною на ременях із застібками. Це рюкзак, правильно. Наступне. Лишає він страшні сліди. Усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Це вогонь. Наступне. Уночі понад водою білий дим пливе рікою, тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Це туман. Погляньте, як він виглядає.
Ну, а зараз пограємо у гру шифр. Якщо розставити числа у порядку зменшення, то ми дізнаємось, куди ми сьогодні вирушимо. Отже, наймен... в порядку зменшення, тобто останнім буде найменше число, а першим найбільше. Яке найбільше? двадцять, правильно. Потім дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять і шістнадцять. То куди ж ми вирушаємо? Вирушаємо у похід. Сьогодні на уроці ми вирушимо у похід, а по дорозі будемо удосконалювати навички обчислювати вирази у межах двадцяти, навички усної лічби, вміння розв'язувати приклади, що складаються з декількох арифметичних дій. Закріплюватимемо вміння розв'язувати задачі вивчених видів, перетворювати іменовані числа, розв'язувати приклади на основі десяткового складу чисел. І знову гра шифр. Знаходимо значення математичних виразів, а потім за допомогою частинки алфавіту розшифруємо назву команди. Отже, до дев'ятнадцяти додати один – двадцять, відняти один – дев'ятнадцять. І число дев'ятнадцять дало нам цифру, ой, букву С. Від тринадцяти відняти три – десять, плюс шість – шістнадцять. Дивимося, шістнадцять буква Л. До десяти додати вісім – вісімнадцять, відняти три – п'ятнадцять, п'ятнадцять буква О. Від п'ятнадцяти відняти два – тринадцять і плюс п'ять – вісімнадцять, вісімнадцять Н. чотири плюс шість – десять та сім – сімнадцять. сімнадцять дає нам букву И. І команда називається як Слони. Правильно. Друга наша зупинка – це графічний диктант. Сьогодні ми розглянемо, як виконувати графічні диктанти. Малюємо маршрут нашої подорожі. Ось початок подорожі. Малюємо дві клітинки праворуч, ось вони, один, два.
Три вниз. Один, два, три. Три праворуч. Один, два, три. Два вгору. Один, два. Дві праворуч. Один, два. Одна вгору. Чотири праворуч. Чотири вниз та десять ліворуч. Ось він, маршрут нашої подорожі. Потім ми майже повертаємося на вихідну позицію. Наступна зупинка – переправа через озеро. На чому ми можемо переправитися? Звісно ж, на цьому човнику, так? Щоб переправитись через озеро, потрібно побудувати човник. Із фігур танграму слід викласти човник. Ось він викладений. Які фігури використано, дітки, та скільки? Подивіться уважно. Трикутників скільки? Треба порахувати всі трикутники швиденько. Дивіться, ось є один, два, три. Давайте далі. Всього їх п'ять. Чотирикутники тепер. Один. Квадрат. Ось подивіться, ось він був чотирикутник. І ось окремо квадрат. Далі наступна зупинка – скеля Ломиголова. Що ж нам треба зробити в цій скелі? Треба вставити пропущені числа. До скількох треба додати сім, щоб стало сімнадцять? До десяти. вісім плюс вісімнадцять. То яке ж число пропущено? Теж десять. А до десяти, якщо ми додамо, буде дев'ятнадцять. То яке ж число треба додати? дев'ять. Тепер віднімання. Від якого числа, віднімаючи чотири, отримаємо десять? Від якого числа, віднімаючи десять, отримаємо шість? Яке число треба відняти від дев'ятнадцяти, щоб стало вісімнадцять? Продовжуємо. І наступна зупинка – переправа на ліанах. Будемо перетворювати з вами іменовані числа. Один дециметр та три сантиметри – це скільки сантиметрів?
тринадцять. один дециметр і п'ять сантиметрів – п'ятнадцять. два дециметри – десять та десять сантиметрів – двадцять. Тепер перетворюємо сантиметри в дециметри і сантиметри. сімнадцять сантиметрів – це один дециметр та сім сантиметрів. А дев'ятнадцять – один дециметр та дев'ять сантиметрів. А одинадцять – один дециметр і один сантиметр. Подивіться, як, який задоволений нашою роботою бешкетник. Ну а зараз треба розшифрувати та розв'язати приклади. Готові? Подивіться, все, що потрібно нам для походу. Так, перший – компас. Далі панамка, окуляри, мотузка, сірники та ліхтарик. Компас та окуляри. десять та три буде тринадцять. Панамка і ліхтарик. Панамка два, ліхтарик шість, разом вісім. Ліхтарик і компас. Компас десять, ліхтарик шість, шістнадцять. Мотузка та сірники чотири та п'ять, дев'ять. А тепер три доданки. Компас десять, сірники п'ять і мотузка чотири. десять, п'ять і чотири разом дев'ятнадцять. Наступна зупинка. Знайдемо скарби. Перша скринька. До одинадцяти додати дев'ять. двадцять. Відкрилася скринька. До тринадцяти додати шість. дев'ятнадцять. Молодці. До чотирнадцяти додати три. сімнадцять. Від вісімнадцяти відняти п'ять. Від одиниць віднімаємо одиниці. тринадцять. Від вісімнадцяти відняти нуль – вісімнадцять. Молодці! Перевіримо, правильно сидите. Зошит свій я відкриваю і під нахилом олівця ось так тримаю. Все у мене Сяду. Не. До роботи. Молодці. Працюємо над таким завданням. Погляньте, будь ласка, нам треба для кожного гонщика обрати машину. Перший гонщик номер двадцять. Обираємо його машину. Ось вона жовта, яку рівність ми можемо записати. двадцять дорівнює двадцять плюс нуль. Другий гонщик одинадцять. Обираємо для нього машину. Зелена. І записуємо одинадцять дорівнює десять плюс один. Гонщик під номером сімнадцять. Його машина червона. Записуємо сімнадцять дорівнює десять плюс сім. Хто не встиг, поставте відео на паузу. А наступне наше завдання для повторення місткості та одиниць вимірювання місткості. Це літри. Ось ми бачимо баночку, на якій написано два літри, та отаку невеличку діжечку вісім літрів. Про що говорить нам оця дужка? Про те, що треба дізнатися, скільки ж меду разом і у банці, і у діжці. А щоб дізнатися, скільки разом, треба додати. До двох літрів додаємо вісім літрів, дорівнює десять літрів. Розв'язання задачі запишіть у зошит. Ну а тепер зробимо гімнастику для пальчиків. Ставимо на лікті пальчики на стіл. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. А ми продовжуємо. Працюємо в зошиті. І перше завдання з прикладів у зошиті – це розв'язати приклади, в яких є кілька арифметичних дій. Нагадаю вам, що ми їх виконуємо по черзі. Ми виконаємо з вами зараз разом перший стовпчик. Ви поставте потім відео на паузу, виконайте самостійно другий та третій. До трьох додати три буде шість. Для того, щоб не заплутатися, краще отут над знаком записати шість. Тепер від шести відняти шість дорівнює нуль. Продовжуємо. Від дев'яти відняти дев'ять буде нуль. Запишемо над знаком мінус. І тепер до нуля додати чотири буде чотири.
Далі виконайте самостійно. А тепер перевіримо. Тепер ми повторимо, що ми з вами вчили про час. Подивимося на три годиннички. Всі вони різної форми. Перший годинник – шестикутник, круг та квадрат. Кожен з них показує якийсь час. Давайте спочатку дізнаємось, який час зараз показують годинники, а потім спробуємо визначити, котру годину покаже кожний годинник через три години. Дивимося на перший годинник. Він показує п'яту годину. Через три години один, два, три буде п'ять додати три буде вісім годин. Другий годинник показує третю годину. Через три години три плюс три дорівнює шість. Ось куди переміститься стрілочка. Наступний годинник. Зараз він показує шосту годину. Через три години шість плюс три дорівнює дев'ять. Де буде стрілочка? один, два, три. Ось, що буде показувати годинникова стрілочка годинника. Наступне завдання інтерактивне, теж визначення часу за годинником. З'єднайте зображення годинника з часом, який він показує. Виконати це завдання можна, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну, а зараз скринька настрою. В яку скриньку ви покладете враження від нашого уроку походу? У скриньку радості, у скриньку подиву чи у скриньку суму? А зараз фізкульт-хвилинка.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.